Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої кріоснаряди на рельсу. Так, подивимось, що він може. З опису я зрозумів, що тут кожен вистріл наносить ефект заморозки по суперникам. Зараз ми це перевіримо. Так, промазав. Так, перший є. Першого заморозив. Я, може, не дуже добре граю на рельсі, бо я не люблю далекобійні пушки. То не знаю, скільки я тут кілів зроблю. Так. Нічого собі. Імунітет і в того, і в того. Заморозив. Ну, це такий пристрій, мабуть, більше командний. Ого. Збили мені приціл. Так, заморозив смоку. Ну, перезарядка така досить швидка. О, перший кіл тільки я зробив. Заморозив. Гранаточку йому. Оп, <laughs> нормально. Гранатка спрацювала. Там якраз завдання є, щоб робити кіли гранатою. О, нормально. Зараз я тут трошки замінуюсь, щоб до мене ніхто не під'їхав. Так. Кинув мінус я, мабуть, того Хорнета. Так, Твінс. Оп, заморозив Твінса. Так, Скорпіон по мені прицілився. Але в мене, мабуть, якраз від Скорпіона стоїть захисний модуль. Оп. Забрав Твінса. Так, заморозив мамонта. Добив мамонта. Ну, таке перше враження, що пристрій прикольний. Я вважаю, що якщо от ви любите грати на пушці рельса, то вам дуже сподобається. Так. Ага, в нього ще й захист 50%. Знов я його підморозив. <laughs> Наїхав він на мою мінку. Так, заморозив. Нормально. Поставимо знову мінку. Так, заморозив я Теслу.
<laughs> Заморозив скорпіона. Ну такий пристрій прикольний. Мені вже починає подобатись. <laughs> Так. Оп. І зараз, мабуть, я його доб'ю. На жаль, не добив, але добиваю аж з третього разу. Так. Нормально. Так, щось дивлюсь, я потрошки розігрався. Головне, щоб в команді було кому возити прапори мої, бо я тут буду грати на кіли більше. Я ж не буду на рельси <laughs> їхати за прапором. Так, промазав. Так, заморозив молота. Знов заморозив. Так, я ніби аптечку прожав, не знаю чому. Вона не спрацювала, може трошки поквапився. Так, летимо знов наверх. Знизу нам тут нічого робити. Оп, заморозив твінца. Так, поїду наверх. Зараз я там той прохід заміную, щоб вони до мене не могли дістатися. Так, ніби тут нікого немає. Оп, твінца знову заморозив. Як ви бачите, що вже досить багато захисних модулів від рельсів з'явилося. Так, заховаюся від скорпіона. Поставлю тут мінку. Про всяк випадок. Так, нікого тут немає. Так, де вони всі подівались? Оп, заморозив скорпіона. Так, бачу, вже хтось їде. Оп, заморозив скорпіончика. Оп, ще раз заморозив. Бачу, хтось підірвався на моїй мінці. Ставимо тут мінку. Заморозив хорнета. Так, промазав.
Ну, друзі, я часто промазую, бо я на рельсі так не граю, тому так. Оп, вбив твінса. Заморозив молота. Ще раз заморозив і добив. Молот, до речі, бачите, також грає з підривником. Оп, заморозив твінса. Ага. Знов заморозив. Ще раз заморозив. Він думає, ти мене вже задовбав, хлопче. Так. Я вже думав, що я на своїй власній мінці підірвусь. Так. Тут бачу, хтось є. Заморозив скорпіончика. Добив скорпіончика. Важко робити кіли, бо майже всі побрали захисти від мене по 50%. Як ви бачите самі. Так, є в мене овердрайв. Оп, промазав. Заморозив молота. <laughs> Дарма прожав овердрайв, він все одно на мінці підірвався. Так. Пише, що імунітет, але я думаю, що немає в нього імунітета. Хоча все може бути. Бо два постріли залетіло. Два рази написало, що імунітет. Так. Тут поставлю мінку. Так, заморозив вогнеметика. Так. Твінс їде. Оп, заморозив твінса. Знов заморозив. Ще раз заморозив. Ще раз заморозив. Ух, чуть той твінс мене не вбив. Так, у твінса є splash урон, тому потрібно трошки від нього ховатися. Так. Можна ще одну мінку там поставити. Оп. Заморозив скорпіончика. Ще раз заморозив. Промазав. Заморозив. І мій скорпіон його добив. Так.
Так, бачу там скорпіончика. Заморозив. А ну доб'ю чи ні? <laughs> Ні. Ну капець. Я не можу просто прицілитись туди вниз. Можливо, просто корпус не підходящий, щоб стріляти вниз. Немає розкачки хорошої. А ви, друзі, напишіть в коментарях, на яких корпусах граєте на рельсі ви. Ну, я б ще міг би взяти вікінга для цієї комбінації, але не знаю, щось мені літаючі корпуса трошки кращі, ніж гусеничні. Оп, заморозив. Ого. Дивіться, як твінси залітають. Це просто капець. <laughs> Нічого не можна зробити. 18 кілів зробив. Так, до речі, також можу поміняти захист, але вже немає сенсу, вже 2 хвилини до кінця. Оп. Забираємо молота. Заморожуємо вікінга, кажу вікінга, мамонта. Так. Оп. Знову мамонта підморозив. А ну гранаточку туди. На жаль, не докинув. Знову мамонта заморозив. Так, скорпіон, бачу, по мені прицілився. Живучий той мамонт такий, що це капець. Забираємо підривником твінца. 20 кілів я зробив. Ну, діло таке собі, я дивлюсь. Ого. Заморозив. Оп. Ще раз заморозив. <clears throat> Так. І забирає він мою ізітку підривником. Бачу, там союзники доставляють, непогано. Вбив мамонта, прожму овердрайв, все одно вже кінець каточки. Ну, з цим пристроєм у вас явно буде позитивне УП. <laughs> Я думаю. Якщо ви будете тако стояти і робити кіли.
Ну, як ви бачите, якщо ви будете сам на сам грати з цим пристроєм, то в ближньому бою навіть у вас є перевага, бо ви заморожуєте своїх суперників і тим самим відключаєте йому подвійний урон. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментар і підписуйтесь.